Їх називають найкращими в НАТО. Єдині кулемети, які стоять на озброєнні понад п'ятдесяти країн світу, отримують і українські військові. Зброю постачатиме бельгійська компанія, а замовили їх Нідерланди на суму в сто одинадцять мільйонів євро. Я Андрій Стельмах, і сьогодні говоримо про F N MAG. Кулемет створила бельгійська фірма Fabrique Nationale у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році на основі автоматичної гвинтівки Браунінг. Основне призначення кулемету – ураження живої сили противника та легкоброньованої техніки. Зараз цю зброю виготовляє компанія F N Herstal. Кулемет легкий і важить одинадцять кілограмів. На тринозі вага збільшується до двадцяти.
Це достатньо надійний кулемет, який працює на принципі відводу частини порохових газів та має самострічкове живлення і швидкозамінний ствол, що робить його досить таким надійним. Він має невелику вагу та він має достатньо непогані характеристики. Його швидкість ведення вогню може досягати тисячі пострілів на хвилину. Також він має прицільну відстань ведення вогню, це приблизно тисяча двісті метрів, максимально тисяча вісімсот.
Кулемет натівського калібру сім шістдесят два міліметри F N MAG працює по легкій техніці ворога, пробиваючи бронеплиту товщиною в десять міліметрів. Лента із кулями розрахована на п'ятдесят пострілів, але легко доставляється. В коробі двісті п'ятдесят набоїв.
Їх можна поєднувати між собою до нескінченності. Це загальна властивість усіх стрічок для кулеметів. Тобто у цьому нема нічого незвичного. Але е, саме якщо е, треба максимально ефективно використовувати, то треба притримуватись темпу стрільби для того, щоб не було перенавантаження та перегріву ствола та інших вузлів, в першу чергу самого ствола.
На дні ствольної коробки розташоване кріплення, яке дозволяє встановити кулемет на піхотні станки або техніку. Взагалі F N MAG практичний і універсальний. Окрім штатного прицілу, на нього кріпиться і інша оптика.
Якщо ми кажемо саме про оптичний приціл, то це ем двісті сорок джі, це знову ж таки модифікація, яка має відповідне кріплення, відповідну планку для оптичні приціли та прилади нічного бачення. Це дозволяє підвищити саме влучність, ефективність стрільби.
Загалом існує декілька версій кулемету F N MAG. Полегшена для піхоти, кулемет з подачею патронів тільки з правого боку, модифікація ем двісті сорок ді для техніки та гелікоптерів, де замість пускового гачка поставили гашетку для зручності. Також є кулемет F N MAG ем двісті сорок бі для армії США. Вони теж є в Україні.
В таких кулеметах немає поняття як патрон в патроннику, оскільки патрон у патронник тут потрапляє уже у момент, коли ви натискаєте на спусковий гачок, і він разом із всім механізмом, із затвором, затвор, власне, його заганяє в патронник і здійснює одразу е, накалювання капсула, постріл, і все це діло летить уперед.
На сьогодні, по різним оцінкам, їх виготовлено більше ніж сто п'ятдесят тисяч або біля двохсот тисяч. Вони знаходяться на озброєнні фактично п'ятдесяти, навіть більше ніж п'ятдесяти країн світу. І це досить розповсюджений та досить такий вже маючи високу репутацію кулемет. Тому його використання було б дуже, на мій погляд, ефективним.
Україна використовує кулемет FN MAG з кінця дві тисячі двадцять першого року. За декілька місяців до повномасштабного вторгнення Росії Сполучені Штати поставили понад сотню кулеметів М двісті сорок Б. Нідерланди профінансують нову поставку на сто одинадцять мільйонів євро. Середня ціна одного FN MAG – дев'ять з половиною тисяч доларів. Зберігайте спокій, вірте в Збройні сили.